Друже, привіт! Оригінальні теми і ідеї ми залишимо цього разу на наступні відео. А сьогодні поговоримо про те, що давно вже не втрачає свою актуальність. Курс долара, що з ним відбувається та чого від нього очікувати наступним часом. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пан Олексій та пані Руслана. Щиро вам вдячний, ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Власне питання, а що відбувається з курсом долара, ви задавали вже не один раз в коментарях під моїми відео. Але, на жаль, не один раз я був змушений відкладати випуск цього відео через постійну зайнятість. Сьогодні, друже, я хочу показати тобі свій власний альтернативний погляд на те, що відбувається. І він може відрізнятися від загальноприйнятих прогнозів і описів ситуацій, які можна зараз знайти в інтернеті. Тож, якщо по фіналу ти будеш зі мною згоден, став вподобайку. Якщо ні, будь ласка, напиши, чому саме. Окей, тож, власне, до ситуації із курсом долара. Якщо повернутися в минуле в часи до 2022 року, то можна помітити, що коливання курсу долара в Україні має сезонний характер. Долар зазвичай дешевшає восени, коли аграрії продають за кордоном свою продукцію. Потім він починає поступово рости до кінця фінансового року. Зазвичай це робиться для того, щоб простіше було розрахуватися за бюджетними програмами. Тобто, чим вищий курс долара, тим більше гривні можна отримати, якщо його продати. Тим більшим людям або в більшому обсязі можна заплатити гривнею. Потім навесні долар також може просідати. Це відбувається через те, що ті ж самі аграрії продають свої валютні запаси для того, щоб нормально провести посівну. Звичайно, присутні ще багато інших чинників, але вони в меншій мірі впливають на циклічність, а в більшій мірі впливають конкретно на моменти. Тобто на коливання курсів впливали ті обсяги валюти, якими жонглювали імпортери і експортери. Але наразі все не так. По-перше, щоб там не казали, як би комусь не хотілося, курс у нас не ринковий. І НБУ, хоч і перейшов до більш гнучкого курсу утворення, все одно цей курс він в своїх ручках тримає дуже цупко. Але незважаючи на це, на курс долара впливають ті ж самі економічні чинники, а власне попит і пропозиція. На цьому місці я міг би багато говорити про поляків, що перманентно перекривають кордони, бог їм суддя. Але на цьому місці слід розуміти, що здебільшого поляки перекривають автомобільні дороги, а от експортуємо ми по більшості через залізницю і море. Тож саме цей фактор я би не розглядав як такий, що максимально впливає на курс долара в Україні. Конкретно в цьому випадку впливати має щось таке, що своїм обсягом може співвідноситися із обсягом бюджета України. Трохи завернув, так? Зараз поясню. Ось тобі графік курса долара НБУ. Гривня періодично укріплюється до кінця листопада, всупереч моїм і іншим прогнозам. Якщо взяти середній курс обміну долара в банках, то картина, яка б дуже відрізнялась, ми теж не побачимо. Але гривня починає слабшати в кінці листопада. Давай повернемось в минуле і подивимось, що ж там відбулося. 22 листопада президент Володимир Зеленський заявляє, що листопад 23-го року виявився найскладнішим місяцем у підтримці України з боку Сполучених Штатів. А ось тобі обсяги допомоги США Україні за 22 і 23 рік.
Так, кінець року 23-го не задався. Нашарування вже традиційного ослаблення гривні під кінець фінансового року і невпевненості в очікуванні допомоги від Сполучених Штатів призводять до того, що курс долара відносно гривні росте. Потім починається нестерпна законодавча тягучка. І Конгрес США все-таки йде на канікули, не прийнявши законопроект про допомогу Україні. Але все-таки, на щастя для нас, зміни відбулись. І схоже на те, що допомогу ми в кінці таки отримаємо. Збігаючись часом із такими новинами, гривня починає укріплюватись. На цьому місці, друже, ти міг би мені заперечити, мовляв, допомога із Сполучених Штатів – це не єдина допомога, яку ми отримуємо в валюті. Давай просто розглянемо цифри. В бюджеті України на 24 рік закладено доходів на 1,768 трильйонів гривень. Якщо взяти до уваги, що на той же бюджет 2024 року закладено курс долара 47 гривень, то в доларах таким чином наші доходи можуть становити трохи менше, ніж 43,5 мільярди. Золотовалютні резерви України на початок 2024 року, згідно офіційної інформації від НБУ, складали 40,5 мільярдів доларів. Ну тобто, розумієш, для того, щоб впливати на курс, сума допомоги має якось із цими цифрами співвідноситись. А тепер на хвилиночку. Допомога Україні від Сполучених Штатів згідно законопроекту більше, ніж 60 мільярдів доларів. Ну, для твого розуміння, щоб ти менше рахував, це в півтора рази більше, ніж наші золотовалютні резерви, а також трошки менше, ніж півтора рази більше, ніж наші доходи, заплановані на 24 рік. Подумай, чи буде воно впливати? Я вважаю, що безпосередньо. Звичайно, велика, якщо не більша частина цих грошей осяде в Сполучених Штатах. Але з іншого боку, 60 мільярдів – це 60 мільярдів. Тож моя власна думка, що саме цей факт впливав на курс долара в Україні найбільшим чином і буде продовжувати впливати щонайменше кілька місяців вперед. Чи варто очікувати повернення курсу до 36,6? Моя думка скоріше ні, аніж так. Бо і державі, і експортерам, а також, можливо, ще комусь це буде невигідно. Але моя думка, що гривня таки зміцниться. За моїми власними відчуттями, це може бути в районі 38 гривень за долар, плюс-мінус 50 копійок. І так воно десь продовжуватиметься, якщо не станеться якийсь наступний стресовий фактор. Чи варто купувати, чи варто почекати, на цю тему я теж колись робив відео, тож на всяк випадок закріплю його в куточку. А от конкретно до цієї ситуації, друже, чекаю твої коментарі внизу під відео. На цьому відео можна було б і завершити. Але є одна річ, друже, про яку я хочу звернутися до тебе особисто. До мене і до мого дуже хорошого друга, який раніше займався організацією веломарафонів і змагань, звернувся наш спільний знайомий із підрозділу «Легіт». Це підрозділ ударних дронів, і хлопці не вилазять із передових позицій. Розход дронів до 14 на тиждень. А купують їх за те, що вдається зібрати, а що не вдається, хлопці купують за свої. Знаєш, друже, щоразу читаючи повідомлення в месенджері від людини, яка знаходиться на нулі, Я з жахом уявляю, що може коїтися по ту сторону смартфона. І це та ціна, яку платять вони, щоб могли бути ми. Тож закликаю тебе і прошу особисто, друже, про підтримку наших хлопців, яким там зараз дуже важко. Посилання на банку я залишу внизу під відео. І пам'ятай, друже, кожна зібрана гривня наближує нас до перемоги. Тож таке відео на сьогодні. А що би ти хотів побачити в наступних випусках, пиши в коментарях, зокрема в моєму телеграм-каналі. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.